Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо біткоін, переглянемо ефір, який на сьогодні відновився вже до 4700 доларів. Також в нас є ознаки того, що відповідно відсоткова ставка в США в нас буде знижуватись. Це є хороший позитивний момент для ринку, тому ми очікуємо подальшого зростання. Сьогодні у відео поділюсь думками, що очікую та як бачу ситуацію на ринку. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання є в описі під відео, підписуйтесь, там ми публікуємо цікаві новини, актуальні новини для вас кожен день. Переходимо до аналітики по біткоїну. Давайте розглянемо і почнемо відео з біткоін. Ми бачимо, що біткоін, в принципі, в нас знизився до майже наших сильних зон підтримки на одноденному таймфреймі. Це у нас діапазон 111 тисяч доларів. Також бачимо, що на сьогодні вже відбувається активне відновлення по біткоїну. Біткоін 116-117 тисяч доларів, ефір 4750 доларів. І давайте переглянемо індекс RSI. Ми бачимо, що на одноденному таймфреймі локальні корекції в нас знижувались до ось цього рівня. Ми бачимо, що ось тут у нас була корекція до цього рівня. Минулий раз ми також знижувались до цього рівня. І на сьогодні також ми прийшли до цього нашого рівня, з якого ми відповідно вже бачимо розворот. Які очікування по біткоїну і по ринку далі? Я думаю, що біткоін у нас буде рухатись до своїх минулих АТХ, це у нас 124 тисячі доларів. Також буде встановлювати нові вершини. І відповідно альткоїни також будуть зростати за біткоїном. Біткоін-домінація у нас буде знижуватись. Зараз переглянемо наші середньострокові метрики, переглянемо, куди в нас прийде біткоін, які очікування від криптовалюти біткоін у мене. Переходимо на метрику The Golden і переглянемо наші середньострокові цілі по біткоїну. Це ось ця зелена лінія. Я думаю, що саме туди біткоін прийде, це магнітна зона. І на сьогодні ціна становить 148 700 доларів. Саме в цей діапазон, я думаю, що прийде ціна по біткоїну, середньострокові цілі 140-150 тисяч доларів. Далі в нас буде корекція. І також в цей період під час цього зростання я очікую, що у нас відбудеться міні-альткоін сезон. І ми побачимо хороше та сильне зростання по альткоїнам, але це буде не основне зростання, це буде середньострокові цілі і міні-альткоін сезон. Основне зростання, як ви знаєте, що ми очікуємо на кінець 2025 року і по біткоїну, і також основний альткоін сезон на цей період очікуємо. Також можемо розглянути біткоін І відповідно, згідно метрики по Fibonacci, переглянемо середньострокові цілі, і також тут ми можемо побачити цілі на цей бичий ринок. Як ми бачимо, що зона 2618 по Fibonacci знаходиться на відмітках 100, 149, 150 тисяч доларів, і основна вершина знаходиться на відмітках 205-208 тисяч доларів. Тому очікуємо, що біткоін найближчим часом прийде до своїх середньострокових цілей, це 140-150 тисяч доларів. Далі давайте будемо переходити до альткоїнів, розглянемо монету ефір як основний альткоін. Ми бачимо, що монета ефір на сьогодні торгується на відмітках 4750 доларів. Бачимо, що в нас відбулося досить активне відновлення з нашої корекції до 4100 доларів. <clears throat> І бачимо, що ми знаходимося в боковику на рівні наших минулих АТХ. Я думаю, що деякий період, звичайно, що ми в цьому боковику будемо торгувати. Далі я очікую, що в нас відбудеться пробиття наших минулих АТХ, це 4800, 4900, закріплення вище і дохід монети ефіра до орієнтовно 5200, 5800, можливо навіть 6000 доларів. Що буде далі? Після цього ліквідність з монети ефір почне переливатись в інші альткоїни, в хороші фундаментальні альткоїни. І дані альткоїни будуть показувати хороший та сильний міні-альткоін сезон. Ми бачимо, що в принципі ми вже наблизились до цього періоду максимально близько. Я очікую, що біткоін покаже досить хороше сильне зростання, монета ефір закріпиться вище минулих АТХ, і ліквідність поліється в інші альткоїни, такі як DOT, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, Sui, ADA Cardano і так далі. І відповідно ми будемо бачити хороший міні-альткоін сезон. Після чого, я думаю, що можна буде очікувати корекцію. Біткоін у цей період також буде коригуватись зі 140-150 тисяч доларів до, наприклад, 100 тисяч доларів. І, відповідно, корекція також, на мою думку, не буде досить затяжною, тому що часу залишається, в принципі, небагато. І під кінець 2025 року ми побачимо знову хороше зростання та, відповідно, таке досить сильне FOMO на ринку, яке в нас відбувається на піках бичого ринку. Далі давайте переходити до біткоін-домінації. Як бачимо, що біткоін-домінація у нас ціленаправленно рухається вниз, і відповідно відновлення та сильного відскоку в нас по біткоін-домінації немає. Я думаю, що перша така сильна зона зупинки буде в діапазоні орієнтовно 55% по біткоін-домінації. Саме сюди ми очікуємо падіння. Тут, відповідно, звичайно, що може бути боковичок, може бути відновлення, знову падіння в цю зону. Я думаю, що, в принципі, саме в цій зоні в нас буде відбуватись наш міні-альткоін сезон.
Так як це було у минулому циклі. Ми бачимо, що ми знизились з пікових значень досить низько, потім відбулось відновлення і потім вже основний альткоін сезон. Зараз ми очікуємо, що також ми перейдемо в цю зону. Ось тут, відповідно, у нас буде боковичок, ось тут буде відбуватися альткоін сезон, після чого може бути відновлення біткоін-домінації, тому що альткоїни будуть досить сильно знижуватись. І, відповідно, вже під кінець 2025 року, коли в нас буде основний альткоін сезон, очікуємо, що біткоін-домінація знизиться в цей діапазон, це в нас діапазон 40-45%. І тут буде, звичайно, що відбуватись основний альткоін сезон, так як це було і в минулому циклі. А зараз давайте переглянемо індекс по альткоін сезону, переглянемо ситуацію локально середньостроково і, відповідно, довгострокову картину також переглянемо. Ми бачимо, що зараз ми перебуваємо на відмітках 53 пункти по локальній ситуації, відповідно, потенціал зростання до 80-90 пунктів у нас зберігається ще величезний, тому очікуємо, що альткоїни продовжать своє зростання. Також давайте переглянемо ситуацію більш довгострокову. Бачимо, що перебуваємо ми на відмітках 33 пункти, досить низько, і відповідно основний альткоін сезон у нас буде відбуватись тоді, коли індекс перетне діапазон 75 пунктів і буде знаходитись на відмітках 85-90 пунктів. Ось тут вже буде основний альткоін сезон, основний ріст і відповідно ті самі десятки іксів по альткоїнам, які всі очікують. І відповідно, звичайно, що також буде відбуватись велике фомо на ринку, і всі будуть тільки заходити, купляти і докупляти, тому що буде ейфорія і буде відповідно хороший настрій, всі будуть очікувати продовження зростання. Ну саме тут це вже буде кінець бичого ринку, і саме тут потрібно буде фіксуватись і відповідно виходити з ринку перед повноцінним медвежим ринком. Наступний графік, який нам також показує і підказує, що тенденція на ринку змінилась, і в 2025 році альткоїни будуть зростати більше і швидше, ніж біткоін. Це відповідно графік ефір по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що ми прийшли до наших таких, можна сказати, сильних зон підтримки, з яких відповідно у нас відбувся розворот, аналогічно як і в минулому циклі. І на сьогодні ми бачимо, що ефір по відношенню до біткоїна зростає набагато швидше, набагато більше. На сьогодні ми торгуємось на відмітках 0,04 пункта. Також бачимо, що в принципі графік у нас повністю розвернувся, тому очікуємо продовження цього зростання. Очікуємо, що ефір прийде орієнтовно до 5200-6000 доларів в цьому міні-альткоін сезоні, і далі можна буде очікувати корекцію.
По біткоїну, по ефіру, і відповідно також в цей період буде відбуватись перелив ліквідності в альткоїни, такі монети як DOT, Near Protocol, і це і буде наш міні-альткоін сезон. Давайте переглянемо, наприклад, монету DOT, яка перебуває в зоні акумуляції накопичення, ніякої уваги до себе не привертає на протязі великого часу, тому відповідно потенціал зростання є величезний. І коли прийде час, коли крупний ігрок вирішить пампити дану монету, вона з легкістю за 1-2 тижні прийде до відміток 18-20 пунктів. Ось тут, відповідно, відбудеться фіксація профіту, далі можна очікувати корекцію. Аналогічну ситуацію очікую і по монеті Near Protocol, по монеті Avalanche, Aptos, Arbitrum, Sui, Solana, ADA Cardano і так далі. Ось таке бачення по ринку на сьогодні. Якщо відео було цікавим та корисним, обов'язково підписуйтесь на канал.